МАРАФОН «Рік до школи» відновлює свої заняття у січні. Вітаю вас з Новим роком, що вже прийшов. Новим роком, який ви так чекаєте, бо вже в вересні ваші дошкільнята стануть успішними першокласниками завдяки вашій наполегливій роботі під час марафону та щоденного спілкування, спрямованого на формування належного рівня готовності. Тож ми продовжуємо, і сьогодні нас чекає велика купа справ. Доєднуйтесь і ви, запрошуємо дошкільників та їх батьків до цікавого, а головне результативного навчання, аби 1 вересня почути такий бажаний перший дзвоник.